Що таке ЖЕНЕВЕР і як він пов'язаний з джином? Давайте розберемося. Мабуть, мають щось спільне? ЖЕНЕВЕР родом із Голландії. А джин – англійський напій. Але вони мають одне серце на двох. Це їх основа та обов'язковий компонент, маленькі, але дуже ароматні ягоди ялівцю. До речі, у нас в Карпатах дуже багато цієї ягоди. А ось те, що їх відрізняє, це виробництво. ЖЕНЕВЕР у цьому більше походить на віскі, в пріоритеті його довитримують у діжках. А із-за цього виходить текстурний та насичений напій. Джин у цьому більше схожий на горілку. Але його фішка полягає у різноманітті смаку та ароматі. Тут ще й віскі з горілкою одна велика родина якась. Якщо ЖЕНЕВЕР не витримують у діжках, то його подають охолодженим у лікерних келихах. Смак виходить солодкуватий, чимось нагадуючи хліб. Просто і зрозуміло. А джин частий гість у коктейлях або в чистому вигляді з льодом. Смак набагато складніший від різноманітних прянощів до цитрусів. Що ж складно? Можеш повторити?